Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня, підписники! Сьогодні ми знаходимося в Полтавській області, в господарстві у відомого блогера Романа, каналу Офіс фермера. Зараз будемо запускати нашу сівалку Церера з електроприводами Graham. Зараз вже підключили сівалку, останні такі налаштування проходять. Будемо тестуємо підйом опускання, розкладання, складання і вже далі будемо, будемо налаштовувати сівалку на висів, будемо інформувати, будемо вчити користувачів, як користуватися даним електроприводом. Також тут встановлено електропривод нашого виробництва на добрива. Теж покажемо, розкажемо, як це працює.
Я думаю, що
Так, ну ось, як бачите, трактор Масей, Фергюсон, сівалка Церера, восьмирядкова, зі складною рамою, гідромаслостанція приводу вентилятора. Ну і зараз будемо, мабуть, що розкладати, складати, а потім вже будемо налаштовувати висів.
Ну, фішка цієї сівалки — це її диски,
Так, ось вона складається. Зараз потихеньку, поки маслом наберуться всі магістралі.
акуратно,
Тракторист плавно це все робить, це правильно.
додатково. Ринок хороший. Перву сівалку ми брали двадцять два, якщо двісті п'ятдесят, у нас є вихідний транспортний лист. Це таке рішення, він формування.
Також, як бачите, встановлено комбіновані прикочуючі колеса, чікентрек та звичайне резинове колесо середньої жорсткості, щоб не налипало. Також додатково до нього чистик є, як бачите. Висівний апарат Вісет, електромотори.
Запиральника, виробити таке.
Так, трошки підмілили, підмілили також і розгортачі. Зараз будемо пробувати секшн контроль.
Все, перший включається, перший включився, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, да, все.
Діаграма падає.
Він засів.
Клас. Супер.
І все воно тут прорисовує, як воно це все робить.
Все. Оце воно, оце рівень.
Ну він виїхав, перший включився, ну і другий, ну, ну він зараз став, вже все, вони стоять.
Підйом пише.
Ну підйом, все. І вже, ну це вже ми далеко пройшли.
Ну, п'яту тут.
Так, навчання.
Якщо буде.
Сергій Федорович, наш головний конструктор, розповідає, як, як правильно налаштовувати section control, показуємо, як він працює. Зараз пориємо ще.
Давай пориємо. Давай, знаєш, як пориємося?
Давайте отут ось де вони.
Наїхало де на рядок на засіяний, давай тут глянемо.
Ну да.
Зараз пориємо інший рядок. Як тут section control себе повів. Ось ми зараз
Нормально, до рядка дійшов і все.
і все. Тут нормально. Тут до рядка дійшло і все, і перекрило. Можливо, один рядок там одну зернинку лишню кинув. А так, два рядки ще раз рили, то все чітко. До рядка дійшло, ось теж рили. Ось до рядка дійшли і все, більш немає.
Даних по цьому полі немає, зараз сюди опять
Ну, зараз ще підналаштуємо чуть-чуть, максимально вже, щоб було чітко, як хоче наш
тому що ми на другому полі не бачу, да.
Ти бачиш, як нове поле, я чисте поле.
клієнт.
Тепер саме цікаве, давай зробимо настройки по густоті.
Все, щас.
Так, ну що, закінчили ми налаштування нашої сівалки Церера з електроприводами Graham. Все показали, розказали, навчили. Зараз ще останні, скажімо так, моменти навчання, що незрозуміло, на всі запитання відповідаємо, показуємо, розказуємо. Все дуже гарно у нас вийшло. Section control працює добре, розкладка на вісеті, вона і не може бути якоюсь поганою. Тому на сьогодні наші пусконаладочні роботи закінчено. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал. До побачення.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.